Доброго дня усім користувачам інтернету. Сьогодні я на каналі BMVIDEO спробую навчити вас, як реєструватися на такому відеоресурсі, як YouTube. Для початку нажмемо на клавішу «Увійти» у верхньому правому кутку. Згодом натискаємо «Створити обліковий запис». Тут у цих формах вводимо спочатку ім'я, потім прізвище. Далі, якщо у вас вже є електронна адреса Gmail, то ви її тут вводите. Якщо такої нема, нажимаєте «Я хочу отримати нову адресу Gmail». І вводите тут таку електронну адресу, яку б ви хотіли мати. Наприклад, далі створюємо пароль. Пароль повинен мати в собі мінімум 8 символів. Далі вводимо дату народження. Наприклад, головне, щоб вам було 18 років, так що порахуйте, якщо вам ще немає, ну то самі розумієте. Вибираєте вашу стать, вводите мобільний телефон, якщо хочете, і вашу поточну електронну адресу. Може бути з якогось іншого сайту, не обов'язково з Gmail. Я введу, наприклад, свою електронну адресу. Далі потрібно ввести так звану капчу, тобто цифри з даної картинки. Вводимо 9, 5, 3, 8, 5, 4, 8. Пробіл 10. Місце знаходження вибираємо наше і приймаємо загальні положення та умови, політику конфіденційності Google. Переходимо на наступний крок. Натискаємо. Також далі нам пропонують створити загальнодоступний профіль Google+, щоб представити себе в мережі Google. Ми можемо додати фотографію або пізніше. Я вибираю наступний крок.
Все, нас вітають і говорять, що наша нова адреса ivandurnyi@gmail.com. Дякую, що ми створили обліковий запис Google, і ми повертаємося до YouTube. Як бачите, наш аккаунт вже з'явився на YouTube. Нам пропонують підписатися на деякі канали. Я, наприклад, це пропущу. Тут у нас з'являється сповіщення. Я їх завжди видаляю. І, як бачите, ми вже тепер увійшли в YouTube одразу. Ну і єдине, що нам тепер залишається зробити, це ввести в пошуковій строці BMVIDEO і підписатися на наш канал. З вами був Михайло Сас на каналі BMVIDEO. Дякуємо, що подивилися. До нових зустрічей.